Доброго ранку, вельмишановне панство, з вами Ведаль, і це раночок четверга. В принципі, погода не найкраща, але е, не можу сказати, що дуже холодно або періщить дощ. Хоча вночі дощик був. Також, вельмишановне панство, можу вам дати пораду. Вчора в мене була нагода потеревенити з чудовою людиною. Влаштувала невеличкі посиденьки. Зарядився позитивом на дуже довго. Чесно, це е, чудова нагода для кожної людини просто відпочити, порелаксувати, просто поспілкуватися з адекватною, нормальною людиною. Я дуже вдячний цій людині, що ми змогли посидіти. Після цього я спав, як немовля. За дуже довгий час, враховуючи те, які у нас кончені сусіди, я зміг виспатися. Тому, вельмишановне панство, знайдіть таку свою людину, посидьте, потеревеньте, поспілкуйтеся, трошки комунікації не завадить. Розслабтеся і зможете відпочити. Бачить небо, нам це необхідно. Любіть Україну, слухайте маму і думайте своєю головою. Слава Україні, слава Одіну, слава З С У. Вельмишановний пан, який мені допоміг, дуже вам за це дякую.